Всім привіт! І ви на каналі Богдан. І я жду обновлення з ангелами і демонами. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Стардроп. Рідкий, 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 рідкий. Новий сезон. <gasps> Да ну нафіг. О, в перший місяць. Фенг, Сенді, Бель. Да ну йоханий бабай, ну що ж це таке? Так. Дивіться, зараз мені дадуть сюди. Дивіться. Щас. Ну, пропустися. Давайте скін заберемо на Дінамайка, що ли. Прикольно. Да ну. Ого. Погнали. Офигеть. Ні, ну ранговий. Ей. Стоп. Що? 1000! 1000! Дивіться, зараз ми перезайдемо в BS. Сейчас. Заходимо в BS. Браул Стис. Стас Тес, Стас Тес. Його подивимось на нові скінчосики. О, стоп, чого? На кого? На Макс? Це фігня. Чего? Тут рідкий. Тут рідкий. Сверхрідкий даже. Ну, тут і фігня. Легендарний приз Пристар. Новий бравлер? Чо ли? Да ладно. Це на Макс. Да? Да. Ой, це на Тару, це на Макс. Да го подивимося скіни. Вау.
Так в магазині нічого немає. Стоп. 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 Ангельський. Ну давай. О, прикольно. Це що? Що це? Що це? Прикольно. Так. Мгм. Сюда. Міняємо. Чмо? 40 штук. Ізі. Міняємо. На Фенга 15 кілів, ви не обісрались там. О, ну це ізі. В жопі брізі. Дивіться. Включаємо звук. Це робимо і відкриваємо на що 3. Я розвертаю до себе. 3, 2, 1. Я розвертаю. <gasps> Понос на грома. Понос на грома. Де він, цей понос? Понос на грома. Го катку з перву спочатку зіграємо. Стоп, що? О, тут так прикольно. А через 20. Ага. Так, давайте підемо сюди. Сюди, сюди. Оце і це. І все. Чотири квести я зараз виповню на читера. Ого, читера прокачаємо. Ладно, не будемо прокачати. Ні, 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 двойное. Сейчас катка изи.
О, вже хтось грає на цьому скіні новому. На Дінамайка. Так, добуваємо баночки. Так. Барлі, Барлі. Здохни. Молодцы. Так. Молодець, Бібі. Ми зараз зможемо зайняти топ-1. Ой, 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 боляче, боляче. О, у нас 4 банки. У нас було О. О. Чел, я тут баночку одну здобуду, щоб стати ще сильнішим. Чпок. О, я можу. Блін. Молодець, Бібі. Сюди. Чикриван, ван, ван, чикриван, ван, ван. Щас плюване. Вбив. Не попав, не попав. Ей, ти. Гадость. Я гадость убив. Я вбив гадость. Юху, я виграв. Так. Так, виходимо. Забираємо ангельський стардроп. Фігня. Три. Тихо. Тихо. 500! Ты ангел.
You are blessed with 100 angelic drops and Blessed Buster.
And also cursed with 100 demonic drops and Infernal Fang. And diarrhea.
The Angels and Demons event is back.
But to earn those rewards, you must play every day.
This time, the Angels and Demons event is divided in two parts. The Angels event starts today, and the Demons event starts in late August.
If you want to get 100 angelic drops and the free Blessed Buster skin, follow these steps. Play the event for 12 days. Collect all your daily win drops, get the free drops from the shop, complete the special quests, and play the contest.
I got nothing. Good event.
The only way to not get those 100 drops is if you legitimately lose every single contest or if you don't play every day.
No grass touching.
In August, you can get 100 demonic drops with new demonic skins, power-ups, and Infernal Fang as the last reward if you manage to collect all 100 drops.
You can get all angel skins from angelic drops like Dark Angel Edgar, and all demon skins from demonic drops like Demon Mortis. This includes all the new ones such as 8-Bit, Meg, Buster, Fang, Bull, and Gus.
The resources from event drops are double normal star drops, so if you only care about progression, this event is for you.
As for power-ups, this time you'll have all skills available immediately, but opening the event drops will unlock skill slots, meaning you can equip 3 power-ups at the same time.
And here's another new thing. If you pick certain combinations, they can synergize and give you even more power.
Here are some of the combinations that you can make.
For game modes, we'll be having Spirit Wars and Soul Collector, both of them with the angelic and demonic skills active.
The Angels event starts now and ends on July 28th, and the Demons event starts on August 24th.
Я видео снимаю. Нет.
Нет. Все так быстро. Нет, я видео снимаю. Новости, новости, новости. Що якесь нове вийшло? Но... Понятно, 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 понятно. Нічого. Ну це я дивився. Це що? Ну це ізі. Я в ранговий не буду грати, я не хочу. Я хочу, да. Це легко, це легко. Короче, я сейчас прийду БП, да ладно. Так. Я пішов грати. 8 біт, ангел мех. Ангел мех, ну да. Мені, кстати, я соберу на транка. Я получу транка і ще міфіка. Бо я на кадзе не буду збирати, бо я зразу перекладу би як залі. Так, давай, збирай, збирай. Здохни. Едгар, напади на нього. На то пісюна малого. Ай. Мене щас вб'є. Це в нього Едгар, Едгар, в нього Едгар. Я бекнув, вибачте. Йонафанен. Уюк. Бум.
Давайте ви мене не будете чіпати. Давайте, а то на вас я нападу. Зря ти підійшов до мене, чоловік. Ладно. Тікай, просто тікай, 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 тікай. Я сейчас возражуся. Юлу, він бот злитий. Фу, він злитий, я не буду з таким грати. Він злитий. Осел такий скажений. Я живчик попиваю. Бам. Я підберу. Ну, 40 банок. Я собрати не зможу. Це тільки прийдеться десь 3-4 часа. Да ладно, я мстив. Так, давай ще. Сейчас вб'ю його. Вб'ють. Я його вб'ю. Ей, ти, пупсик. Ту-ту. Нугузимека. Молодці, но я хотів його вбити. А в них стільки банок. 5. Здохни. О ні, о ні, о ні, о ні, о ні. Спасибі велике тобі. А я сам себе спас. Ой, то це грі, грі. Гри, гри. Здохни. Здохни. Плюс 5 і ще виграш. Ну, давай зіграємо ще. Стільки вже відео длиться минут. 14. Ну, ще можна доснімати десь. Ой! Ой, ой. О, все, все. О, алі, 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 алі. Пара-пара. А в нього немає, ха-ха.
То він засранець паразитський. Він паразитський засранець. Тікай, я тебе умоляю, тікай. Тікай, Фінкс. Хуінкс. Здохни. Здохни. Це наше. О, о, допоможи! Допоможи! Тікай! Бо увалюй. Ботяра злитий, фу. Фу. Ну, боже, будемо вважати, що я на нього лайк кину, бо лайк взагалі не вміє кидатися. Фу, я з говном граю, ну ладно, дам йому шанс. Так. Вау, пупсики. А там. Да я говорив, що він бот. Ай, челики, челики. Мені надо хоть. Тут Алі? Ні, вона пригнула на мене. Не йди до мене, <laughs> паразит. Морда. Так, ще чотири банки, ще чотири, чотири банки. Нас зажали в тупик. Що нам робити? Твою ж кону курку ту курпу ту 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 ту. Боже, бо якби вони не вміли в тупик заган. Да ладно, я мс. Короче, а если це говно согла... Я вийду. Я не хочу з говном грати. Я вийшов, бо те говно согласилось, яке грати не вміє. Кадзе! Зі мною Кадзе. Зі мною Кадзюха грає. Ми можемо топ-1 зайняти. І, кстати, забрати другий ангельський стардроп. <laughs> Уа!
А! А! Бам! Ботяра злитий, фу, щоб він смердів 3 года. Фу, хай смердить 3 года, бо він бот злитий. Наконец-то хоть боти. А то смердючі чельки попадаються. То зажимають, то до других приманюють. А тут боти які за секунду. У-у-у. А, зі мною Лумі. Тирі-ки-тирі-ти-ти. Катерина. Ну ви безсмертні. Вбий її, вбий. Чи його. Баденж. Ай. Ах, Юля отака. Ей, Юля. Юлечка. Юля. Сейчас сдохне. Ну. Дивіться стільки. 37. Ідем виповняти, ідем, мені пофіг, ідем. Поп'ю живчик, щоб підкріпитися, і подивлюсь, скільки в мене процентів 8, мені хватає. Чел, ворушися, катка йде. Нам на мені надо именно, знаєте, скільки? Багато. Знаєте, <laughs> мені надо три банки. Три, три, три банки. Чел, плиз, уничтожь. Телепень, фу, телепень смердючий. Телепень. А, ну, кстати, мені засчитається, бо тому що ми ж граємо в парне, тут же ж оці банки разом, типа. Ой, тут кішка.
Да що ти ниєш, бот? А, це бот, да. Янсик. О как? А я? Сюда я вбив! Підбирав. Сюда easy квест. Easy квест, считайте, easy квест. Да ти задолбав. Бо ти Йонофенен. Твою ж. Жріть. Блін. Ну, блін, один квест. Гра недоработана. Я хочу 1000 получити. Дайте мені 1000. У, easy квест. Давай, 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 заманюємо тупик. Ай. Бу. Ось откуда? Откуда в нього такий скін? Якщо він ще не вийшов. Откуда у нього такий скін? А, він вийшов, но він не міг його за секунду вибити. Він, мабуть, кучу звёзд покупляв і йому випало. О. О, в жопі говно. Там чел. Є, of course. Курси. Макс. Вау! Все. Ой. Ой, що ви мені зробите? Давай. Прощайте. Хе-хе. Хе-хе. Suckers. Все, виходимо, відкриваємо.
Ну тут фігня, по фігням. Я не буду в це грати, воно больне. А стільки надо стоїть. Бастер. А що буде, якщо в мене не буде бастера? Но його виб'ю, мені дадуть що його? На нього тільки скін? Мабуть, таке. Що ж поробиш, якщо ця гра жадьоба? Ладно, з вами був Богдан. Всім пока!